Сьогодні відбудеться знаменна подія. Матч України та Ісландії. Ну а крім того, сьогодні день народження Фредді Меркурі. Тому ми вирішили об'єднати ці дві події в одну і заспівати вам пісню. Виходять на поле одинадцять бійців.
Одинадцять бійців.
І це не ісландці, це українці. І хоч трибуни пусті, та повні серця. Нас перемога чекає, сьогодні ми йдемо до кінця! І ми заб'ємо гола, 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 баба! We are the champions, my friend. We keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Бажаємо збірній перемоги, а Фредді відпочити там.
Rock'n'ранок!